Ось такий откос получився. Сьогодні я доклав вершок. Вчора не встиг, тому що сколов плитку на углі. Ось тут був скол, прийшлось замінювати цю плитку і цю, зарізати знов і замінювати. Тому не встиг вчора докласти вершок. Ось так вийшло кути під 45. Ось так вийшли. Цей кут я зробив під 90 градусів, заказчик так захотів. І цей тут на підвіконнику уклончик десь міліметр. І зверху примерно теж десь міліметр, може два уклончик. Ось такий підвіконник вийшов. Ой, кажу підвіконник. Откос вийшов.